Оперативно відкликнулись на наше прохання. У нас є нагальне дуже важливе питання. Добавилося ще одне, тобто два питання ми розглянемо сьогодні. Вас надовго не затримуємо, але хотілося б почати наше засідання з приємних новин. У нас сьогодні є іменинниця Інна Миколаївна. Ми вчергове вітаємо. Ось всі члени виконкому під'єднуються. Найкращими побажаннями. Вітаємо.
Дякую.
Так, і ще в нас хотів поділитися приємною новиною наш член виконкому Новий Олександр. Вчора, чи позавчора, на днях. Вчора, час так плине, що <laughs> не встигаєш, чи вчора, чи позавчора, привіз нам 8 моніторів. Вони не нові, але в достатньо гарному стані, великі, там 23-го дюйму приблизно більшість. Тобто дякуємо, дуже велике подяку висловлюємо Олександру. Ми за рахунок цих моніторів обновили 5 моніторів уже, чи 5 моніторів вже в апараті сільської ради замінили, 6-й добробуту. Віддали ще 2 монітори на резерві. От, тому висловлюємо велику подяку. І Олександр обіцяв, що це не останній такий транш, будуть іще, тому якщо все вийде, то можливо, ну, там в кого там культура, освіта, в кого які є потреби, скажете, десь може треба освіжити, замінити монітори, там скажете потребу, будемо тоді. Тому <laughs> дякуємо Олександру. Дуже. Шановні колеги, ми сьогодні зібрались, є прохання затвердити такий порядок денний і розглянути питання. Перше – це про затвердження проектно-кошторисної документації будівництва каналізаційно-насосної станції з напірними трубопроводами по вулиці Київська в селі Зазим'я, коригування. І друге – про відтермінування огляду об'єкта цивільного захисту. В когось є ще зауваження, пропозиції до порядку денного? Немає. Тоді хто за те, щоб затвердити порядок денний в такому вигляді? Прошу голосувати. Проти, утримались? Немає, одноголосно. Дякую. От, ну і переходимо до безпосередньо питань. Перше питання, яке стало причиною нашого виконкому, це потреба в будівництві каналізаційної насосної станції з напірними трубопроводами по вулиці Київській в селі Зазим'я. 17 числа, 17 жовтня вийшла експертиза, експертний звіт вийшов. На жаль, ми його не встигли на виконкомі 17 розглянути, бо він вже був в кінці дня, але для того, щоб нам виконувати ці роботи, я думаю, що ні у кого немає сумнівів, що це роботи, які потрібні. Про це вже говорилось неодноразово.
Але два слова скажу, що такий проект уже давно є. Проект реалізовувався у 2021 році, якщо я не помиляюсь, реалізовувався, Зазимська сільська рада виготовила проект, реалізовувався за кошти обласного бюджету. Замовником будівництва був Департамент житлово-комунального господарства Київської обласної державної адміністрації. Вони виконали більшу частину робіт, там близько, якщо я не помиляюсь, близько 12 мільйонів гривень, тобто вже були прокладені каналізаційні мережі, змонтовані, ну, більшість цього змонтовано, обладнання деяке закуплено. Але у зв'язку з тим, що пройшло багато часу із початком повномасштабного вторгнення, і вже змінились ціни, і обласна адміністрація як запропонувала, не запропонувала, вирішила нам віддати цей проект, щоб ми його за свої кошти доробляли. От було прийнято назад документацію всю, разом із понесеними витратами поставлено на баланс сільської ради. <clears throat> Була створена спеціальна комісія, яка обстежувала, дообстежувала всі роботи, тобто їх виконання, факт встановлювала. От, і внаслідок цього всього в діяльності цієї комісії було зроблено висновок, що роботи, які були виконані, вони відповідають тим актам виконаних робіт, які вже були підписані. Але на даний момент потребує доопрацювання ця проєктно-кошторисна документація. Для того, щоб запрацювала, нормально запрацювала ця КНС, треба було зробити коригування проєктно-кошторисної документації. Що й було зроблено. Було зроблено ФОП Біловим проєктно-кошторисна документація, була подана на експертизу. Як я вже казав, 17 жовтня ми отримали позитивний експертний висновок, згідно з яким будівництво цієї каналізаційно-насосної станції оцінено в 22 мільйони 296 тисяч 673 гривні. Як я вже казав раніше, частину робіт вже виконано. Для того, щоб нам оголосити закупівлю на добудову каналізаційно-насосної станції, нам треба сьогодні затвердити проєктно-кошторисну документацію в загальному об'ємі, в сумі, яку я озвучив, але за мінусом вже виконаних робіт і інших там витрат, я так розумію, там на технагляд, на авторський нагляд, все.
Буде оголошуватися закупівля орієнтовно на 6 мільйонів гривень для того, щоб завершити ці роботи.
А на сесії було проголосовано на останній депутатській.
Близько 6 мільйонів.
Там щось менше було.
Трошки, ну, 5 і 5 ще, ну, да, до 6 мільйонів.
5600 десь.
Я ж кажу, орієнтовно до гроші є.
Тобто гроші у нас на це є.
Ми перенаправили їх, якщо я не помиляюся, з парку, будівництво парку.
Ну, це ну, а що ми там робимо в деталях?
В деталях я не готовий вам доповісти в деталях, я можу вам надати кошторис, погортаєте, подивитесь, або зв'яжіться після виконкому, я вам дам телефон Кирилюка Володимира Анатолійовича, нашого керівника відділу житлово-комунального господарства, він вам детально розповість, що там ще треба доробити.
Доробляємо.
Тому є, підсумовуючи сказане, є пропозиція затвердити проектно-кошторисну документацію на об'єкт, який називається будівництво каналізаційно-насосної станції з напірними трубопроводами по вулиці Київська в селі Зазим'я, коригування 2, у загальній сумі 22 мільйони 296 тисяч 673 гривні. Тому є пропозиція затвердити проєктно-кошторисну документацію будівництво каналізаційно-насосної станції з напірними трубопроводами по вулиці Київська в селі Зазим'я, коригування загальною кошторисною вартістю 22 мільйони 296 тисяч 673 гривні. Контроль за виконанням цього рішення покласти на начальника відділу капітального будівництва житлово-комунального господарства, комунальної власності та розвитку інфраструктури Зазимської сільської ради Кирилюка Володимира Анатолійовича. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримались, немає, одноголосно. Я вам дякую. Переходимо до другого питання. Сьогодні до Зазимської сільської ради надійшов лист. Вірніше, давайте так. До управління освіти, культури, молоді та спорту надійшов лист від керівника директора комунального закладу дошкільної освіти Академія дитинства Спічак Марії Дмитрівни, яка сьогодні присутня з нами, з проханням відтермінувати черговий огляд укриття найпростішого типу в Академії дитинства у зв'язку з проведенням косметичного ремонту щодо його облаштування. Відповідно, управління освіти, культури, молоді та спорту порушує такого змісту клопотання перед Зазимською сільською радою, перед виконавчим комітетом, просить відтермінувати черговий огляд моніторингової групи наявного об'єкту цивільного захисту, а саме укриття найпростішого типу, яке облаштовано в приміщенні будівлі закладу дошкільної освіти Академія дитинства у зв'язку з проведенням косметичного ремонту щодо його облаштування.
Ну, якщо Марія Дмитрівна є бажання чи потреба, можете прокоментувати кілька слів.
Ну, у нас в одних в громаді в садочку не підвальне приміщення укриття, а у нас воно облаштоване безпосередньо в самій будівлі. Потреба є в тому, що на серпень місяць, коли був огляд приміщень, ми готові, ми отримали акт, дозвіл від військової адміністрації, все як має бути, документи всі в наявності. А зараз ми там проводимо певні ремонтні роботи в зв'язку з тим, що велика чисельність дітей відвідує садочок, то ми ці роботи проводимо тільки вихідними днями. Тому і термін просимо відтермінувати.
Орієнтовно до середини грудня чи.
Ну, да, десь до середини грудня просимо. Щоб все висохло, щоб все.
Тому, підсумовуючи сказане, є пропозиція відтермінувати огляд об'єкту цивільного захисту найпростішого укриття і доручити сільському голові видати відповідне розпорядження про це. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Я вам дякую, що ви знайшли час, відкликнулись оперативно, зібрались на засідання виконкому. Всім бажаю гарного дня. Поїхали розбиратися з нашими дітьми.